Вітаю на каналі Svitlana Divergent. Сьогодні я хочу розповісти, чому я почала роботу з YouTube, чому я створила канал, що це для мене та чи потрібно це вам.
Немає ілюзій миттєвого, немає ілюзій миттєвого збагачення, немає ілюзій миттєвого збагачення. Але є усі інструменти, щоб допомогти тобі зробити свій продукт. І тому бізнес, пов'язаний з Ютубом, найнадійніший варіант, щоб змінити свою роботу чи мати додаткові можливості на пенсії. Світочка, будь ласка, зберись. Як говорив Гепа, з такою мовою ми тебе ніколи не продамо. Сьогодні 1 грудня, мій останній день командировки, бізнес-трипу до чудового сказочного чарівного Копенгагену. Тому я бажаю декілька дуже цікавих відео, як заставка, буде бекграунд у моєму відео. Я йшла десь рік до цього шагу створити свій канал і підсумувала, а що ж мене на це наштовхнуло. І якщо коротенько, то речитатив. Це спільнота однодумців, це місце для архіву особистих відеоспогадів, сімейних архівів, це платформа для реалізації різноманітних ідей та боротьби з тарганами, як я це зараз роблю, коли висловлююсь, окреслюю думку та вбиваю таргана, що я не можу розмовляти українською. Це місце вчити та навчати інших, енциклопедія заробітку, тренування ораторських навичок, прокачування та вивчення будь-яких нових навичок. Це варіант зробити хобі способом заробітку і раніше вийти на пенсію, а чому ні? І взагалі це сучасна тенденція. Я думаю, що через 10 років не мати з каналу YouTube буде те саме, що не мати мобільний телефон сьогодні. А тепер детальніше. Перше. Надійна платформа, де ви можете завантажувати та зберігати ваші особисті відео. Є три статуси розміщення будь-яких відео. Приватний – бачить лише власник каналу, за посиланням бачать усі, хто посилання має, та публічний для всіх глядачів. Чому я про це замислювалась? Коли ми майже 2 роки по тому залишали Харків з дітьми, і як усі переселенці, ми брали з собою документи, гаджети, ліки та одяг в обсязі одна валіза на людину. Я усвідомила вже через місяць, що найцінніше, що ми ніяк не могли взяти із собою в умовах втечі від війни, це наші спогади у вигляді фото та відео. Що це назавжди залишилось в одному місці, у рідній квартирі, в яку треба повернутися, і щоб квартира вціліла, щоб торкнутися цих спогадів. З цієї миті я поставила собі завдання оцифрувати всі мої минулі спогади. Як це вийде, коли це вийде, та перейти на сучасний формат збереження всіх нових спогадів. YouTube – чудова платформа для цього. І, до речі, YouTube – це надійний технічний партнер. Вам не треба думати про доступний обсяг сховищі для зберігання інформації, треба безпеку ваших даних. За все відповідає YouTube. Друга причина – це дуже сучасна комунікація через YouTube. Це на рівень вище, ніж у месенджерах. І я завжди, ви знаєте, боялась надсилати своїм дуже близьким, навіть знайомим, фото чи відео, тому що Мені завжди здається, що я залажу в душу, коли надсилаю фото чи відео, тому що людина у цей час може бути зайнята іншими справами, людина може не мати місця у гаджеті та зберігати чи навіть обробляти цю інформацію. Це засмічування ефіру, це усе може бути недоречно. Через усі ці думки я завжди мовчала. Я ніколи не надсилала файли, відео, фото моїм близьким, тільки якщо вони запросили. І наразі YouTube – це така гарна для мене можливість пошарити силочку на відео. І якщо моя людина близька дуже хоче про мене дізнатися, вона знайде час та зайде по посиланню. Тобто для мене це дійсно дуже гарна можливість почати комунікувати, спілкуватися з моїми близькими. А ще я зрозуміла, що YouTube надає можливість передати емоцію та настрій, чого неможливо зробити в чаті месенджера. Я зрозуміла, що за період COVID та війни в Україні ми всі втратили звичний ритм зустрічей з нашими близькими та друзями. Ми втрачаємо можливість згадати щасливі моменти нашого життя. І якщо Магомед не йде до гори, то гора має піти до Магомеда. Я бачу в Ютубі можливість не втратити близьких людей, налагодити та продовжувати звичайний формат обміну новинами. Тільки тепер замість посидіти з келихом вина з друзями буде моє відео вам за чаєм, за келихом вина або пива. Наступна причина. Ютуб як хобі – це як спорт, де можна після тривалого періоду тренувань дійти результату, про який до цього тільки мріяв. А я, натуральна блондинка, та й найщасливіший стан у житті – це намріяти собі на 10 років уперед, увійти до такого стану життя в рожевих окулярах і почати працювати над цими мріями. А поки ми старанно працюємо над цими мріями, над реалізацією, ми не маємо часу на депресію. І це одна з причин мого оптимізму в житті. Я завжди мрію, отже, завжди я над чимось працюю у вільний від роботи час. І моя мрія сьогодні – отримати мільйон. Я буду рада будь-яким одиницям виміру. Мільйон лайків, або передплатників, чи переглядів, чи друзів, чи доларів. Всі варіанти мене порадують. Є ще одна причина любові до Ютубу. Це дуже гарна профілактика деменції. Кількість нових навичок, які я опанувала лише за місяць роботи з YouTube, це як один семестр навчання в університеті. І я лише встигла освоїти базові елементи, програми, лайфхаки, прийоми. Тобто успішні ютубери кажуть, що треба зробити свої перші сотню відео, щоб зрозуміти, це ваше чи ні. І я просто навчаюсь на своїх перших відео, у кожної додаю нову техніку і таким чином не тільки хобі, тайм, час проводжу, але дійсно навчаюсь і треную свій мозок проти деменції. І поки наш мозок має причину бути щасливим, пізнавати щось нове, деменція нам не загрожує. Переходжу до наступної, п'ятої причини, чому я полюбляю YouTube. Це для мене, мабуть, шлях до іншої мрії. Колись я намріяла собі стати спікером на TED Talks. Якщо ви не дивились жодного відео цього формату, дуже рекомендую. Особливо як формат удосконалювати англійську мову, це для мене стало. І саме з TED Talk відео підвищувала свій рівень знання англійського в минулому.
TED Talks – це такий формат презентації теми, де спікер, лідер думки, за 10-15 хвилин доносить тему, яку він обрав. І у цій презентації є все: і харизма спікера, і актуальна тема, яку він обрав, і емоція, і стислість одночасно. І я не знаю, що мене приваблює більше у цьому форматі. Або можливість поговорити на дуже актуальну тему, в якій я є фахівець, або можливість бути почутою великою аудиторією, бо ти маєш що донести до людей, або розуміння, що ти відбувся сам для себе, коли зміг залучити таку велику аудиторію та донести свою думку. Тобто тут я ще сама зі своїм мозком міркую, чому в мене з'явилась така мрія. Так ось, до реалізації цієї мрії. Навіщо довго йти до амбітної мети? Це дуже амбітно, я розумію. Коли є YouTube. І на YouTube каналі можна почати формувати свою аудиторію вже сьогодні та вивчати поведінку та інтерес глядачів, так і прокачувати мої техніки презентації. За що я обожнюю сучасний світ? За те, що можна в рази прискорити наближення до будь-яких мрій, якщо поглянути на усі інструменти та технології, які є навколо тебе. Ще одна причина, і це дуже цікава раціональна причина. Це можливий варіант змінити професію, почавши свій канал YouTube. І тут не мрія, а раціональне рішення. Якщо вам не подобається те, чим ви займаєтесь сьогодні, чим ви заробляєте гроші, прямо зараз YouTube – це конгеніальне рішення. І це місце почати сьогодні інвестувати рік свого часу в розвиток каналу. І якщо ютуберство як хобі вам продовжує подобатися, то це чудове місце почати заробляти гроші тут. Поки що просто повірте на слово, що YouTube є найрозумнішим і найдоступнішим місцем, щоб перейти працювати онлайн і не залежати від графіків та вимог офісної роботи. Я вивчала все життя види або додаткового заробітку в інтернеті, або професії, пов'язані з онлайн-діяльністю. Так, я завжди готуюсь до можливих катаклізмів у житті. Тому ковід і війну моя психіка зустріла без паніки. Я мала запасні аеродроми, як у нас кажуть, щоб продовжувати життя в інших умовах. І саме можливість працювати онлайн чи гібридно дистанційно і було моїм бажанням. А тепер я лише підкріпила моє розуміння, що саме у цьому форматі роботи я щаслива. Тому бізнес, пов'язаний з Ютубом, найнадійніший варіант, щоб змінити свою роботу чи мати додаткові можливості на пенсії. Все чесно та ясно з боку Ютуба. І немає ілюзій миттєвого збагачення, але є всі інструменти, щоб допомогти тобі зробити свій продукт. І наостанок, сьома причина, чому Ютуб? Ютуб – це можливість не закопувати свою мрію, ідею, думки, а негайно їх реалізувати. Краще пошкодувати про невдалу спробу, ніж все життя шкодувати, що ти не спробував, не сказав, не оформив ідею. І вже ніколи не дізнаєшся, а як могло бути інакше в житті.
Це так складно розмовляти українською, коли тиждень я не розмовляла, тому що була дуже зайнята. І тому...
Ой, як же це сучасно, як говорив покійний Гепа. З такою промовою ми тебе ніколи не продамо. Збирайся, збирайся. Азаровщина.
Oh, it's okay.
Strong?
Nice.
Da komm auf.